Кіровоградщина отримає майже шістдесят п'ять мільйонів гривень для придбання житла тридцяти чотирьом родинам ветеранів з-поміж В П О та осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої груп та родин полеглих. Цю ініціативу глави держави обговорили під час обласної наради під керівництвом заступника керівника Офісу президента Віктора Микити. Обговорили формування та реалізацію треку, що забезпечить якісну роботу цього напрямку. В Кіровоградській області понад сорок дві з половиною тисячі ветеранів війни. Торік за рахунок субвенції з держбюджету двадцяти шести ветеранам придбали помешкання. Інформація щодо оформлення пільгового тарифу на електроопалення. Один із важливих документів для оформлення пільгового тарифу – рішення виконавчого комітету міської ради щодо надання дозволу на встановлення електроопалення. Замовити рішення можна онлайн за допомогою веб-порталу ЦНАП або особисто звернувшись до адміністраторів рецепції центру. Детальніше про послугу на сторінці Олександрійського ЦНАПу. З двадцять другого листопада по перше грудня на Кіровоградщині проводитиметься декада сприяння зайнятості людей з інвалідністю, організована обласною службою зайнятості. Заплановані інформаційні, консультаційні, профорієнтаційні, тематичні, спеціалізовані та інші заходи, спрямовані на сприяння у працевлаштуванні людей з інвалідністю. Про це повідомляється на сайті Кіровоградського обласного центру зайнятості. В Попельнастівській громаді триває робота над проєктом «Для тих, хто чекає два» за підтримки польсько-американських партнерів. На одній із останніх зустрічей з жінками села Червона Кам'янка було проведено тренінгове заняття з елементами арт-терапії, музикотерапії та психодрами. Запланували і фотосесію, яка налаштувала на позитивні емоції та гарний настрій. Подібні зустрічі проводяться на постійній основі. В Олександрійському психоневрологічному інтернаті виявлено факти трудової експлуатації, а саме четверо підопічних виконують роботи з догляду за тваринами на підсобному господарстві, проживаючи при цьому в будиночку охорони на території ферми. При цьому з ними не укладено договори про їх працевлаштування, жодної винагороди за працю підопічні не отримують. Окрім цього, один з житлових корпусів закладу не пристосований для осіб з інвалідністю та потребує капітального ремонту. Ці недоліки виявили працівники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини під час кластерного відвідування місць несвободи Кіровоградської області, що тривали з вісімнадцятого по двадцяте листопада і охопили тринадцять закладів.
Чоловік, який викинув сміття біля ставка на Перемозі, сплатить штраф. Про це повідомив керівник муніципальної безпеки міської ради Володимир Переверзєв. шістнадцятого листопада місцеві жителі помітили біля водойми чоловіка зі сміттям. На місце викликали інспекторів муніципальної безпеки, які виїхали на місце пригоди та склали адміністративний протокол. Порушнику загрожує штраф у розмірі тисяча триста шістдесят гривень. Як з'ясувалося, за вивіз сміття до відповідальності та сплати штрафу у вересні вже притягували співмешканку чоловіка.
У неділю двадцять четвертого листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі мінус один, вдень плюс три градуса. Атмосферний тиск сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-західний п'ять метрів за секунду.